Ну що ж, друзі, можете привітати мене. Мій портфель осягнув новий рекорд – мінус шістнадцять відсотків або мінус три тисячі чотириста вісім доларів. Що ж такого сталося? Для чого портфель так просів за останній день мінус майже три відсотки? Власне, вам в сьогоднішньому відео розкажу. Вчора, після того, як я вже відзняв відеоролик, ще не встиг його виложити, в принципі, Джеремі Пауелл, голова Федеральної резервної системи, вийшов і виступив, і піднесла Федеральна резервна система ставки на нуль цілих сімдесят п'ять сотих відсотка, що є вже найбільш, і осягнула дана позначка чотири відсотки, що є найбільшим від, значенням від дві тисячі сьомого року. Плюс вони сказали, що далі продовжують підносити ставки, ну, щоправда, вже в наступному році, коли будуть наступні зібрання. Ну і ринок відреагував дуже і дуже негативно. Індекс NASDAQ впав на три цілих тридцять шість сотих відсотка, ес енд пі п'ятсот два з половиною, Dow Jones мінус півтора відсотки. Ну і хочу вам сказати, що мій портфель просів в сумі на майже три відсотки, мінус майже п'ятсот доларів. Ну і подивіться, як виглядає мапа ес енд пі п'ятсот. Найбільші компанії втрачали просто колосальну суму грошей. Tesla мінус майже шість відсотків, Amazon мінус п'ять відсотків, Meta Platform, колишній Facebook майже мінус п'ять відсотків, Facebook, Google мінус майже чотири відсотки, Microsoft три з половиною, Apple три сімдесят. Ну і в принципі більшість ринку бачимо, що знаходиться в червоній зоні. І хочу вам показати одну цікаву річ, як власне система тягне, як весь світ взаємопов'язаний, бо не тільки індекс ес енд пі п'ятсот просідав і знаходився в мінусі після того, після виступу Джеремі Пауелла. Дивіться, відкрию вам світ, і весь світ теж відреагував досить таки негативно, бо в принципі все взаємопов'язано, ну і тим більше валюта долар пов'язана з всіма іншими валютами. Так що так то є, бачимо, що ринки дуже сильно просідали. Що ж цікавого сталося за даний період часу? Ну, а те, що я вам розказував, що вже поповнив свій брокерський рахунок, ще гроші не прийшли. Ну і в принципі сьогодні рано прийшли гроші до мене на рахунок. Ну і в, по сьогоднішньому курсу злотого, бо я інвестую з валюті злотий, бо живу і працюю в Польщі, то поповнив рахунок на п'ять тисяч злотих, то мені прийшло на рахунок там трошки більше тисячі доларів. В принципі, прийшли злоті на рахунок, просто мені під час того, як я буду купувати акції, то просто поміняю злоті. Бачимо, що в мене на рахунку є п'ять тисяч злотих, плюс вісімнадцять доларів кешу такого ж, ну, які, це, ці гроші, до речі, я отримав, власне, з дивідендів від компаній, які є в моєму портфелі. Ну і що ж такого сталося? Ну, ринок просів, чесно, я не засмутився, навіть, в принципі, чекав і очікував цього, надіявся, що ринки ще далі Опустяться, ну але ж в принципі біржа закрилася. Можливо, сьогодні під час відкриття біржі і в принципі на протязі цілого дня акції далі продовжують падати. Ну, в принципі, теж невідомо, бо може цей тренд розвернутися і акції навпаки за сьогодні можуть вирости. Ну, в принципі, цілий світ, ну і тим більше фондова біржа є досить таки неочікуваною річчю. Ну і бачимо, мій портфель мінус три тисячі чотириста доларів. І подивіться, та позиція, яку я хочу докупити і зроблю це буквально сьогодні, компанія Meta Platform просіла за день майже на п'ять відсотків. Зараз одна акція дев'яносто доларів коштує. В принципі, надіюся, за такі гроші я її докуплю. Ну, в принципі, за тисячу доларів я зможу купити там більше одинадцяти акцій, ну, але думаю, якусь частину ще призначу на покупку акцій компанії Google, бо вони теж торгуються з досить такою хорошою знижкою, як для мене. І по вісімдесят сім доларів зараз можемо купити акції Google. В принципі, майже всі акції, тим більше таких гігантів, як Meta, Google, Amazon, Alibaba, знаходяться в великому, від... великому мінусі, більше як на двадцять, а то і навіть цілих тридцять відсотків. Ну, я не засмучуюся, просто є шанс докупити набагато більшу кількість акцій за ті самі гроші. Ну і вже в найближчій перспективі часу отримати досить таки пристойний дохід. Ну і, до речі, мене одна людина питалася, по яких компаніях, я думаю, по яких позиціях, так, по якій частині з портфелю, я думаю, отримати якнайбільший дохід там, за, наприклад, за наступні десять років. Ну, в принципі, хто слідкує мій канал, то може і вже і підозрює, і знає. Ну і найбільше я реально маю надію на компанію Meta Platform, ну, бо думаю, що вона зараз досить таки сильно недооцінена, на компанію Alphabet, ну, бо це гігант, який збільшує свою виручку і дохід на одну акцію там на, ну, навіть, навіть на десятки відсотків з року в рік. І зараз акції досить таки недооцінена, як для мене. По компанії Alibaba, ну це я надіюся, що в перспективі десяти років та напруженість між Китаєм і США таки спаде, і все нормалізується, і навіть якщо акція вернеться до своїх рівнів там з двох років, то маємо ріст в чотири рази. А то я думаю, що в принципі більше акція зможе вирости. Ну і так само по компанії, е, де ж так моя компанія, компанія Amazon. Так, зараз, в принципі, акція ніби торгується з показником P на I, тобто ціни до виручки майже сто. Ну, але в цьому році, наприклад, компанія прогнозує, що зробить на одну акцію один долар, так? Ну, але вже за п'ять років через те, що те, що поміняється, там є така система, як ей ві ес, так? Ну, і зможе, і принаймні так прогнозує сама компанія, аналітики, що за одну акцію, на одну акцію компанія буде заробляти двадцять п'ять доларів. Тепер давайте помножимо двадцять п'ять доларів на показник, наприклад, P на I двадцять, лише тільки двадцять, це маємо двадцять п'ять на двадцять, п'ятсот доларів. Зараз одна акція коштує дев'яносто два долари. Маємо ріст на п'ятсот відсотків за найближчі п'ять років.
То чи так буде, якщо вірити прогнозам аналітиків, ну то в принципі так. Ну, ситуація на ринку теж нестабільна і все може помінятися буквально в один день, в одну ніч. Так що так то є, світ непередбачуваний, ну але я далі продовжую інвестувати, далі поповнюю свій брокерський рахунок. Підписуйтеся на мій канал, якщо цього ще не зробили, і ставте дзвіночок, щоб не пропустити мої наступні відеоролики. Всім дякую і всім па-па.